Номер п'ятдесят дев'ять. За стрічкою часу запиши назви місяців за порами року, які мають тридцять діб, які мають тридцять одну добу. А що тут у нас оце один, два, три у таблиці? А це римські числа, які записані римськими цифрами. Римська цифра один, римська цифра п'ять, римська цифра десять. А яке правило? Правило таке: більше ніж три підряд писати цифр однакових не можна. А як тоді записати число чотири? чотири – це п'ять мінус один. То римськими, римськими цифрами запишемо як п'ять, а ліворуч мінус один. Тоді шість запишемо як п'ять додати один. Римська цифра п'ять, а праворуч один. Буде шість. За стрічкою часу запиши назви місяців за порами року. Давайте почнемо з весни, потім літо, потім осінь, а тоді вже зима. А рік починається з січня. Це не від слова січе сніг, це інше слово. Лютий, так, лютий мороз. Березень пов'язана назва з березою, але це не про сік. Квітень, травень пов'язані назви. Червень. Назва місяця пов'язана з оцими комахами, які називаються червець або кошеніль, а з них роблять фарбу червоного кольору, а кольор називається кармін. Далі липень з липою пов'язаний, серпень з серпом, починаються жнива. Вересень, назва місяця пов'язана з оцією рослиною. Якраз восени вона цвіте і збирають бджілки нектар з вереса у вересні. Жовтень жовтіє листя, листопад падає, а в грудні в груддя змерзається земля. Треба тепер записати, які мають тридцять діб місяці. Коли у нас оця табличка, то мається на увазі лише тридцять діб, то нам це зробити легко. І які мають тридцять одну добу. А як нам це зробити, коли у нас немає цієї таблички? Моя мама вчила мене так. Треба стиснути в кулаки дві руки, забравши великий палець, і подивитися на кісточки та ямочки. І почати рахувати від січня. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, інша рука.
серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. І там, де місяць припадає на кісточку, то у цьому місяці тридцять одна доба. А там, де у ямці, то менше. У лютому по двадцять вісім діб три роки підряд, а на четвертий рік високосний двадцять дев'ять діб, а інші ті місяці, що їх назви припадають в ямку, мають рівно по тридцять діб. Зрозуміли. Б. Прочитай. Один рік дорівнює дванадцяти місяцям, місяцям, сто років – це одне століття. Або нам вже підказують сторіччя або вік. Зараз іде дві тисячі двадцять четвертий рік. Це двадцять помножити двадцять разів по сто років, та ще уже наступне століття йде. То вже двадцять століть є, а зараз йде двадцять перше століття. А сам двохтисячний рік, а сам двохтисячний рік від першого січня до тридцять першого грудня, весь двохтисячний рік, це ще двадцяте століття. А тисяча дев'ятисотий, тисяча дев'ятисотий – це ще дев'ятнадцяте століття. А вже тисяча дев'ятсот перший, тисяча дев'ятсот другий і так далі до тридцять першого грудня двохтисячного року це двадцяте століття. Зрозуміли? тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, двадцяте століття. Дуже легко, молодці.